Уламки російського терору. Поліція показала залишки збитої над Київщиною ворожої ракети. Світлину у своєму телеграм-каналі опублікував очільник поліції Київської області Андрій Нєбитов. Він, зокрема, подякував силам ППО за бездоганну роботу, а громадян закликав не нехтувати сигналами повітряної тривоги і неодмінно йти в укриття.
Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, на прямому зв'язку із нами. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Скажіть, будь ласка, чи всі збиті ракети, уламки я маю на увазі, визначені і зібрані після вчорашнього ракетного нападу, зокрема на Київщину?
Робота ще триває. Звичайно, вона займе кілька діб. Працюють слідчі Національної поліції, слідчі Служби безпеки України, прокурори для того, щоб і знайти, і зафіксувати кожен приліт, кожну збиту ракету, кожні залишки ракети. Після цього вони відправляються, ці залишки, на експертизу для того, щоб чітко встановити і ці докази покласти вже в кримінальне провадження, для того, щоб потім пред'явити це світу. Тому що кожен такий випадок і приклад обстрілу стає одним із розділів великої книги про воєнні злочини російського режиму на Україні. І після чого, звичайно, будуть притягнуті до відповідальності всі, хто за це відповідає. Ну, а з іншого боку, хочу сказати, звичайно, і подякувати нашим повітряним силам, які вчора спрацювали на відмінно, і вважаю, що більшість ракет дійсно з тою загрозою, яка мала стояла перед Україною, вона вирішена. Дякую всім громадянам, які реагували на оклики тривоги, йшли в укриття. Ми вчора запровадили нову функцію, і підрозділи поліції, автомобілі поліції, автомобілі ДСНС виїжджали біля об'єктів критичної інфраструктури, зокрема, і давали додаткове оповіщення через автомобілі. Власне, дякую, що багато хто дійсно реагує і переходить в укриття. Це важливо для нашого з вами здоров'я і життя, тому що все ми відбудуємо, все покараємо всіх, хто це робить, але зруйновані життя, понівечені долі, на жаль, не повернути. Тому звертаюсь до всіх, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, це важливо для нас, для майбутнього України.
Пане Денисе, ви кажете, що зараз документуєте, розслідуєте кожен випадок. Мене зацікавило, що дуже невдовзі після падіння ракет, після того, як її збиває система ППО, ракета падає десь там в полі або в лісі. Дуже швидко поліція встановлює це місце знаходження і публікує світлини. Як це відбувається? Вам дзвонять люди і кажуть, що ось бачили. От розкажіть про цей механізм, якщо не секрет, звісно.
Я розкажу частину цього механізму, тому що це дійсно цікавий, унікальний механізм, який поєднує суспільство, поліцію, рятувальників. Як тільки починається масований обстріл, на службу 102 отримуємо безліч дзвінків в різних регіонах. Це дзвінки від небайдужих громадян, які бачили прольот ракети, бачили, як збивають ракети, які потім передають нам багато відео з своїх власних телефонів, і коли вони бачать, як ракети пролітають або збиваються, що потім також стають доказами в кримінальних провадженнях. Все це збирається, і поліція, звичайно, вже розуміє, де відбулося зіткнення ракети, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про роботу ПВО, то збиття ракети може бути на відстані від 30 до там, 50 кілометрів від знаходження ПВО, може бути ближче. Тому, звичайно, ми розуміємо, що розльот ракети в дуже великий радіус буває, і це також визначає поліція в кожному окремому випадку. Ми знаходимо, визначаємо місце падіння такої ракети, документуємо це, і в більшості випадків нам допомагають саме громадяни, які підказують, передають відео і дають власне безпосереднє свідчення.
Пане Денисе, ми знаємо, що під час попередніх обстрілів експерти визначали, що ракети свіжі, достатньо свіжі, та мається на увазі, що вони нещодавно вироблені. Не мали можливості експерти вже визначити, чи ракети, які вчора обстрілювали Україну, так само нещодавнього виготовлення?
Я думаю, що на це дадуть відповіді експерти. Для цього потрібно кілька діб для того, щоб дійсно з цим попрацювати. Але ми абсолютно чітко розуміємо, що кількість ракет обмежується і головне, ефективність таких обстрілів однозначно знижується. Тому сьогодні, в День Збройних сил України, особливо хочеться відзначити нашу спільну роботу, роботу тих, хто в небі і тих, хто на землі, з тим, щоб захищати громадян України і в тому числі звільняти кожен день нові території, що дуже важливо для всіх нас.
Давайте ще поговоримо про комендантські години, які є в більшості міст України. Як в цей час працює поліція? Чи збільшена кількість патрулів, наприклад? Тобто, який відбиток накладає комендантська година на роботу ваших співробітників?
Для всіх нас вже комендантська година стала звичним явищем, на жаль. Я, звичайно, мрію про той час, коли в нас перестануть бути комендантські години, коли можна буде гуляти протягом всієї ночі, але поки що це вже звичне явище. І, звичайно, найбільший виклик для національної поліції, для всіх сил оборони – це обстріли, коли відсутнє світло на вулицях. Всі ми з вами проїжджаємо вулицями, бачимо, коли відсутнє світло на тій чи іншій вулиці.
І, звичайно, ми подвоїмо кількість поліцейських автопатрулів, піших патрулів. Ми залучаємо добровольче формування територіальних громад, які допомагають поліції. Залучаємо представників територіальної оборони. І навіть останнім часом ми розуміємо необхідність залучення курсантів вузів Міністерства внутрішніх справ для того, щоб вони допомагали спільно з поліцією патрулювати вулиці, охороняти важливі об'єкти інфраструктури, тому що кожного разу це надзвичайна подія для всієї країни, для кожного громадянина. І тільки протягом минулої доби 7 тисяч нарядів поліції вийшли. Крім того, як я вже сказав, були добровольчі формування, представники армії, які допомагають нам і охороняти об'єкти, і стояти на блокпостах, і допомагати громадянам, тому що дуже багато рятувальників, поліцейських в цей день знаходяться біля пунктів незламності, до яких приходять тисячі людей, і які, власне, стали таким фокусом інформації, обігріву, допомоги для громадян.
Ви сказали 7 тисяч нарядів, а треба порівняти з мирним часом, бо ну мало кому ця цифра щось скаже.
Зазвичай, якщо ми говоримо про мирний час, це вже зараз важко порівнювати, але якщо ми говоримо про час, коли немає обстрілів і коли звичайний військовий час, виходить вдвічі менше патрулів на вулиці. А якщо ми говоримо в мирний час, якщо ми порівнюємо з 2014 роком, да, або в період з 14 по 22 рік на іншій території України, то це втричі менше патрульних поліції, підрозділів автопатрулів, які чергують на вулицях.
Пане Денисе, час від часу поліцейські перевіряють заклади на дотримання коректності роботи під час комендантської години, періодично виявляють порушників. Чи зараз така сама ситуація, чи зараз менше порушників комендантської години, і чи зараз видаються оті приписи, аби люди згадали, що все ж таки військовий час і вони завітали до військкомату?
Ну, власне, сьогодні у нас велика кількість добровольців, які приходять в відповідні пункти комплектування з тим, щоб бути мобілізованим до лав Збройних сил України. Тому на сьогоднішній день, спілкуючись з нашими Збройними силами, я розумію, що вони сьогодні мають можливість вже відбирати кращих з тих, хто бажає. Тому, в принципі, на сьогоднішній день немає жодної потреби з тим, щоб когось оповіщати на блокпостах. Щодо дотримання порядку під час комендантської години, Звичайно, рівень дисциплінованості виріс, і ми розуміємо, що люди вже звикли до того часу, що якщо там до 23 години треба прибути додому. Будь-яка подія попереджає, що 22 закінчуємо, маємо добратися додому безпечно, без проблем. Абсолютно більшість громадян дотримується необхідних правил, і це, звичайно, спрощує роботу всіх правоохоронних органів. Я хочу зазначити, що ті блокпости, які працюють по країні, а це понад 250 блокпостів сьогодні, вони також продовжують працювати, на них затримують людей, яких перевіряють зі зброєю, яких перевіряють на причетність до колаборантської діяльності, особливо тих, хто перебувають в деокупованих територіях. Тому такі перевірки тривають, вони потрібні. Я переконаний, що громадяни це розуміють. Я дякую за те, що всі дотримуються правил і обмежень комендантського часу.
Міністр цифрової трансформації Федоров говорить про те, що Україна активно використовує систему розпізнавання облич, в тому числі і на блокпостах. От чи підтвердите ви таку інформацію, яким чином це відбувається?
Я поки що залишу це за дужками, тому що ця система працювала і до, власне, широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Система працює і зараз досить ефективно. І ми, як правоохоронні органи, всі сили і засоби безпеки і оборони отримують необхідну інформацію для своєї роботи. Результати її ви бачите в кількості колаборантів, кількості людей, яких, власне, затримує Служба безпеки України, поліція на блокпостах.
Пане Денисе, дякуємо вам. І в цей день, День Збройних сил України, так само вітаємо і вас, і всіх поліцейських, які несуть гідну вахту і протистоять російській навалі. Спасибі велике. Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, був на прямому зв'язку із нашою студією.